Antonov AeroFury 2026 став черговим проривом української авіаційної промисловості, який символізує потужність, інновації та непохитний дух технологічного прогресу. Цей винищувач нового покоління розроблений із урахуванням сучасних бойових вимог, використовуючи найновіші матеріали, системи управління та аеродинамічні рішення, які дозволяють йому конкурувати з провідними світовими моделями. AeroFury став справжнім втіленням української інженерної майстерності, що поєднує агресивний дизайн, надзвичайну маневровість та неймовірну швидкість. Основна концепція AeroFury полягає у створенні універсального винищувача, здатного діяти в умовах повного електронного протистояння та високої динаміки сучасного поля бою. Літак отримав потужну систему електронної війни, інтегровану з новітніми сенсорами, що дозволяють йому виявляти, відстежувати та знищувати цілі на великих дистанціях. Високоточна оптико-електронна станція у поєднанні з радаром нового покоління забезпечує перевагу у повітряних боях навіть проти чисельно переважаючих супротивників. Двигуни AeroFury створені за участю українських та європейських фахівців, що дозволило досягти надзвукової швидкості понад 2,5 Маха з надзвичайною ефективністю пального. Інноваційна система охолодження і легкі композитні матеріали дозволяють літаку зберігати стабільність і маневреність навіть на максимальних швидкостях. Кабіна пілота розроблена з урахуванням ергономіки та інтуїтивного управління, усі системи керуються за допомогою адаптивного інтерфейсу, який підлаштовується під стиль польоту та досвід пілота. Особливу увагу приділено стелс-технологіям. Антонов застосував спеціальне покриття, яке зменшує радіолокаційну помітність літака, а також унікальну геометрію корпусу, що розсіює електромагнітні хвилі. Це робить AeroFury майже невидимим для більшості систем виявлення. Крім того, літак оснащений системою активного маскування, що змінює тепловий слід і вводить в оману тепловізійні датчики ворога. AeroFury 2026 має багатофункціональну бойову платформу, здатну не лише вести повітряні бої, а й виконувати завдання штурмового та розвідувального характеру. Його озброєння включає ракети класу повітря-повітря-повітря-земля, високоточні керовані бомби та нову систему безпілотного управління, що дозволяє координувати роботу з дронами-помічниками у режимі реального часу. Проєкт AeroFury став символом нового етапу розвитку українського авіабудування, що базується